Благословенного усім вівторка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 12 вересня 2024 року, читаємо Євангеліє від Марка, глава 1, вірші з 23 по 28.
И бе в сонмищи их человек в дусе нечисте, и воззва, глаголя: «Остави, что нам и Тебе, Иисусе Назарянине? Пришел еси погубити нас? Вем Тя, кто еси, Святый Божий». И запрети ему Иисус, глаголя: «Умолчи и изыди из него». И стрясе его дух нечистый, и возопи гласом великим, и изыде из него. И ужасошася вси, якоже стязатися им к себе, глаголющим: «Что есть сие, и что учение новое сие, яко по области и духовом нечистым велит, и послушают его?» Изыде же слух его абие во всю страну Галилейску.
І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи: «Що це таке? Нова наука із потугою! Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають». І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. Усім гарного, мирного дня, Божої помочі в трудах і молитві.